Ніч на 13 листопада в російському Орлі минула під серію потужних вибухів. Сигнал тривоги ввімкнули, людей закликали спуститися в укриття, після чого містяни масово повідомляли про роботу ППО, спалахи у небі та падіння уламків у житлових кварталах. Місцями виникали загоряння, які швидко гасили. Згодом Міноборони РФ заявило про збиті 130 безпілотників за ніч у різних регіонах країни, зокрема 6 над Орловщиною. Ці дані неможливо незалежно перевірити, про пошкодження об'єктів офіційно не уточнюють. Орел – індустріальний вузол на заході РФ, у регіоні раніше фіксували майданчики запуску іранських «Shahed». Їх уже неодноразово уражали Сили оборони України. На тлі нинішніх вибухів місцева влада звітує про наслідки роботи ППО та падіння уламків. Остаточні масштаби руйнувань і можливі постраждалі з'ясовуються.